Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в нас сьогодні такий огляд різної манги, яку ми придбали в Україні. Ми були в Україні і багато книг відвезли, які вже прочитали. І за цього наша поличка виглядає зараз не дуже. А ми придбали ще більше і манги, і комікси, а також привезли книги мого дитинства з дому. За цього вона, я впевнений, буде виглядати дуже круто. Отже, сьогодні у нас не одна манга на огляді, а різних три. Отже, почнемо з першої. Як ви знаєте, я вже знімав огляд на монолог травниці. Дві книги таких незвичайних, прикольних манга. І вони дуже, я думаю, підійдуть для дівчат. Звичайно, теж хлопцям деяким підійдуть, але на моє бачення, вони для дівчат дуже круто підійдуть. А також нових три книги, які ми їх придбали, цілих три. Отже, це про в Японії, як вкрали дівчинку, і її вкрали, і вона служила в дворі якомусь там в Японії. І спочатку вона була звичайною якоюсь служницею, але коли зрозуміли, що вона хороша травниця і щось таке, я їх читав вже давненько, то зрозуміли, що вона дуже корисна. Отже, ці книги цікаві, ілюстрації прикольні, тексту небагато, читаються вони легко і не важко. Але все ж таки я їх з радістю прочитаю, але все одно більше буду радити дівчаткам. Отже, далі. Як ви знаєте, також я ще прочитав Blue Lock. Ця манга мені дуже сподобалась про футбол взагалі, яку я раджу футболістам та й взагалі спортсменам. Тому що вона цікава, дуже круті ілюстрації, і можна ще й щось для себе знайти і запам'ятати. Три книги я вже прочитав, на них теж є огляд. А також ми придбали четверту. Я не стримався і вже відкрив і майже прочитав. Звичайно, шкода, що тільки четверта, тому що, наприклад, монолог травниці цілих три, а Blue Lock тільки одна.
Але менше з тим, ну це просто Blue Lock, я їх обожнюю, то що круті ілюстрації, крутезні. Також я прочитав, подивився по них аніме Blue Lock. І це просто про футбол. Я спортсмен, і хоч я футболом займаюсь не професійно, але люблю в нього грати з друзями або просто піти побуцати м'яч. І це аніме і манга мені дуже сподобались, я вам їх дуже раджу. Особливо, якщо ви любите футбол. Ну і остання на сьогодні це «Сталевий алхімік». Як я знаю, дуже відомі, популярна манга. Її багато хто радить. Звичайно, я ще не знаю, про що це, але моя сестра вже прочитала першу. Я трохи щось починав, але так і не почав. Але вони величенькі, до речі, прям відчувається вага. Хоч по товщині вони не настільки товсті, але сторінки таке як тонкіші, і сама книга більша, і за цього вона якась така важча, і сторінок більше. І ця книга, вона глянцева, хоча більшість манг вони матові сторінки. Тут вона глянцева, ілюстрації крутезні. І я думаю, що коли я її прочитаю, то обов'язково зможу вам її порадити або не порадити. Це вже як вона мені сподобається чи ні. Але перші відчуття від неї позитивні. Звичайно, я її ще прочитаю. 4 книги в цілому. І зможу щось про них розказати. Отже, отакі в нас сьогодні були різні манги. Дуже вам взагалі раджу спробувати прочитати мангу. Тому що комікси — це дуже круто, я їх обожнюю. Різні книги так, але мангу теж треба колись спробувати прочитати. Отже, не забувайте читати українською мовою, не забувайте читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!